Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом шоколадного веганського чи пісного торту. Торт виходить дуже смачний і соковитий. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку. Перш за все зробимо заготівлю на ганаш, тому що йому ще потрібно стабілізуватися. А також інгредієнти на бісквіт розділила на вологі та сухі інгредієнти. Отож, двісті грамів чорного шоколаду нам потрібно розтопити. Зробити це можна як на водяній бані, також і в мікрохвильовці, проте робимо імпульсами, щоб він не згорів, тобто шоколад. Далі беремо двісті грамів рослинних вершків та нагріваємо їх до температури вісімдесят градусів, не кипятимо. Я купила вже готові вершки, проте також можна і зробити вдома, зазвичай такі вершки йдуть кокосові. Як приготувати вершки, молоко кокосове та стружку, відео в мене є на каналі, посилання залишу в описі. Гарячі рослинні вершки поступово вливаю до шоколаду, постійно перемішуючи. Нам потрібно, щоб ці дві маси повністю об'єдналися. Поки змішую вершки з шоколадом для ганашу, тим часом мені потрібно закип'ятити сорок грамів води, щоб був окріп. І продовжуємо займатися ганашем, тобто цю масу шоколадну з вершками потрібно перебити блендером, емульгувати. Далі накриваємо все харчовою плівкою в контакт та прибираємо на декілька годин в холодильник для стабілізації, краще на ніч. Тим часом вода закипіла, до окропу додаємо двадцять грамів какао чорного, гіркого, несолодкого, а також сюди додаємо два грами розчинної кави, я використовую ось такий стік, тут рівно два грами. Далі це все змішуємо до однорідності. Відкладаємо цю суміш в бік. Далі нам потрібно взяти велику миску, в яку я наливаю двісті мілілітрів рослинних вершків, все ті самих вершки я беру на кокосовій основі. Також додаю сюди сто грамів цукру і починаємо все збивати. Нам потрібно цю масу наситити повітрям, для того, щоб наш бісквіт був більш ніжніший, пухкіший і більш пористий. Вершки вже починають поступово збиватися, приготуємо мікс сухих інгредієнтів. До цього до двохсот грамів борошна я додаю пів чайної ложки розпушувача та одну четверту чайної ложки соди, також один грам солі і все змішую. Це буде на мікс наших сухих інгредієнтів. Далі, постійно збиваючи вершки, будемо додавати всі інгредієнти. А це вісімдесят грамів олії без запаху, я використовую соняшникову, тоненькою цівкою вливаю, постійно збиваючи. Також додаю ось цей шоколадно-кавовий мікс, постійно продовжуючи збивати, і в два етапи вмішую борошно. Борошно вже вмішую лопаткою, так мені зручніше. Тим часом розігріваю електричну піч до ста вісімдесяти градусів, режим верх-низ. Нам треба змішати ці інгредієнти так, щоб не було грудочок. Я розпочинаю замішувати лопаткою, щоб борошно не розліталось по всій кухні, а далі беру міксер та змішую повністю до однорідності.
Тісто на бісквіт готове, подивіться, яке воно утворилося шовковисте, глянцеве, гарне. Далі беремо форму, застелену пергаментним папером, переливаю сюди все тісто і рівномірно розподіляю по всій поверхні. Бажано, щоб товщина по всій поверхні була одинакова, так бісквіт буде рівномірно випікатися і не буде сухих кінців та в деяких місцях недопечений. Та відправляю випікатися до розігрітої духовки. Мій бісквіт випікався двадцять п'ять хвилин. Готовність бісквіту я перевіряю на суху зубочистку. Занурю зубочистку, вона повинна виходити повністю сухою з бісквіту. Далі залишаю його на решітці до повного охолодження до кімнатної температури. Після чого замотаю його в харчову плівку та відправлю також на ніч в холодильник для стабілізації. Отож, на другий день можемо збирати наш торт. Бісквіт я розрізала на три рівні частини, переклала їх пергаментом, щоб вони не злиплися, а також замотала в харчову плівку і відправила в холодильник там, де і ганаш був. Далі наш ганаш потрібно, точніше, заготовку на ганаш потрібно збити міксером, для того, щоб полегшити його структуру. Я окремо зб'ю ще сто грамів вершків, а також рослинних, і об'єднаю ці дві структури. Так наш ганаш буде більш ніжнішим, повітрянішим та легшим. Шоколадну масу перекладаю в окрему тарілку та залишаю при кімнатній температурі, щоб він трішечки зігрівся, так його буде легше збивати. А тим часом збиваю сто грамів рослинних холодних вершків до утворення ось такої пухкої ніжної маси, не дуже щільно, тому що ганаш повинен бути більш м'яким, повітряним. І збиваю сам вже ось цей ганаш, який трішечки зігрівся. Його так легше збивати, тому що він не дуже щільний. І тепер ці дві маси поступово об'єдную, тобто додаю сюди вершки збиті і змішую лопаткою до тих пір, поки все не об'єднається і не утвориться однорідний гарний крем. Ось такий шовковистий та ніжний крем утворився, який ідеально підійде для нашого торту. Так як бісквіт у мене кавово-шоколадний, тому я зварила каву еспресо, якою і буду просочувати коржі. Збирати торт до початку я буду на дошці, тому що потім після того, як зберу торт, я його підріжу під розміри моєї підложки, на якій буду далі торт подавати. Покажу вам бісквіт сам зблизька. Подивіться, який він вологий, який він гарний і самодостатній. Тобто він не сухий, а досить вологий. Проте ми додатково його просочимо кавою, це надасть більшого аромату кавового, а також додаткової вологості. Особливу увагу надаю кінцям, тому що зазвичай ці кінці виходять дуже сухими. Далі крем для зручності я переклала в кондитерський мішок, так мені зручніше регулювати товщину покриття крему по поверхні. І повністю по всій поверхні коржа покриваю ось цим ганашем.
Частину крему я відклала в окремий кондитерський мішок з іншою насадкою. Цей крем я залишила для декору. Далі беру шпатель та рівномірно розподіляю крем по всій поверхні, щоб не було ось цих переходів при розрізанні. Далі беру наступний корж, викладаю зверху на крем рівно, щоб він співпадав з попереднім, просочую, покриваю також кремом і так до кінця збираю увесь торт. Торт я буду подавати оголений, тобто не буду його зверху покривати кремом, тому кінці я потім підріжу для того, щоб був гарний та акуратний вигляд всього торту. Верхній корж обов'язково потрібно також просочити кавою, для того, щоб і він мав свій аромат та додаткову вологість. Зверху накриваю харчовою плівкою, а також викладаю невеличкі ем, рівну поверхню, до прикладу, ще одну дошку, для того, щоб він був рівний і гарно просочився, та відправляю на просочення на годину-дві в холодильник. Після чого я дістаю його з холодильника, знімаю плівку та підрізаю під розмір ось такої підложки з боків. Якщо ж ви хочете зверху і з боків торт повністю покрити е, кремом, тоді вам потрібно зробити півтори порції крему. Тобто брати не двісті грамів шоколаду, а триста і відповідно вершки так само. Який ніжний виходить торт. Я тільки доторкаюся ножем і ніж вже просто потає всередину. Для того, щоб зрізи були гарні та охайні, після кожного зрізу нам потрібно витерти ніж. І також підрізаю з другого боку торт. Ви подивіться, який він гарний всередині. Подивіться на цю структуру, на кількість крему. Дуже ніжний та соковитий. Далі будемо декорувати. Одну половинку я накриваю пергаментним папером, збоку посипаю цукровою пудрою. Цим же папером прикриваю цукрову пудру, тому що другий бік я посипаю гірким какао. Посередині прикрасимо кремом. Спочатку пальчиком трішечки притримуємо для того, щоб крем зафіксувався, тому що поверхня торту сипуча і крем може з'їжджати і недобре зафіксуватися. Після чого викладаємо фрукти чи декоруємо за бажанням. Я ж нарізала тоненькими слайсами полуничку і викладаю на шоколадний, тобто на бік, де посипала какао. Для додаткового кольору додаю декілька листочків свіжої м'яти. І ось такий гарний, ніжний і дуже яскравий тортик у нас вийшов. Подивіться, який він в розрізі. Я запевняю вас, що хто не знає, ніхто ніколи не здогадається, що цей торт був веган, що в нього немає ні молока, ні яєць, ні масла вершкового. А я вам дякую за перегляд. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!